Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні дванадцятого серпня, от, то є, тобто субота, високогір'я Карпат, сім годин двадцять хвилин. От, і ми сьогодні спробуємо знайти білих грибів, білих грибочків. Щось цього року їх досить маловато. Ну і не тільки білих, зокрема, як не буде білих, то спробуємо, спробуємо знайти лисички. Лисички, червонячки. Червонячки досить хробачливі. От, але щось вирізати, щось вирізати можна. Якщо вони будуть. Я думаю, невеликій кількості будуть. Так. Що ж, будемо починати наші пошуки. А саме цікаве, то будемо фіксувати і вам покажемо, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. І так, вперед. Пройшло п'ятнадцять хвилин. За п'ятнадцять хвилин я знайшов такого червонячків, такого білого, я думав, що, що то моховичок. І ось такий нам другий білий попався. О, ось такий. Два білі за п'ятнадцять хвилин і декілька червонячків. Я рахую, це добре. Пройшло двадцять шість хвилин. Тут поки я вирізаю от червонячки, що з них. А тут такий білячок третій. За двадцять шість хвилин, ух.
Глибоко корінь. Глибоко. Які два красавці. Білі грибочки. Ого. П'ять грибочків я вже знайшов. Пройшло сорок п'ять хвилин. Шостий білячок. Непоганий результат. І грибочки півбіди. Ось і сьомий грибок. А, година ще не пройшла, пройшло десь сорок вісім хвилин. А, класний. Класний грибок сьомий. Пройшла рівно годину. І от восьмий білячок. Е, з таким результатом можна й додому їхати. Вчора за чотири години одинадцять штук. Мабуть, година нуль одна. І от будемо рахувати десять. Тут є три грибочка з одного кореня. Така шапочка приліпилася. О. Так. Робимо порядок. Година десять. Одинадцятий грибок. Молоденький. Ось такенький. Поп'ємо гірської водички і вирушаємо. Вирушаємо далі. Дванадцятий грибок. Ось такий він. Наш дванадцятий грибок. Ой. Ось такий.
Знайшов лисичку. Працюємо. Працюємо над лисичкою. Тринадцятий білячок. Ось який він є. О. Ось у нас чотирнадцятий білий. Переважно всі грибки одинокі. П'ятнадцятий. Щось потрошки-потрошки та й не зберується. Ось цей грибок у нас потужний. Ось який він. Ох ти краса. Але такого грибка в руках тримати. Одна насолода. Ось і сімнадцятий грибок. То на вулиці похолодало. Грибки більш якісні. Вісімнадцятий. Як він сховався. О, О, це він. І не дуже маленький. От дев'ятнадцятий. От. Який і. І у нас двадцятий. Все. Перестаємо. Перестаємо рахувати. А! Вже буде на кілограмчики. Бо то вже кілограмчик набереться. Щонайменше. Ще один грибок, який виріс. Оце. Це грибочок. Ох, оце грибочок.
Ура! Подивіться на ту красу. Але то. Тихо. Не падай. Але то краса. Фіксуємо таку красу. То варто було сюди заходити таким грибочком. Замість білих знайшов сімейку лисичок. Що, стаємо до роботи. Ось це у нас корбан. Малоїстивний гриб, якщо по книжці, а якщо по-людськи, вже старенький, то котлети з нього з курячим смаком не беремо. Він вже напівгнилий, але є й молоді. Як є корбани, то білих грибочків дуже мало. А там лисичка. Ідемо тоді лисичку рвати. Одну годину я білого гриба не бачив. І от за годину от такий о білячок. Сумно, сумно. Який ще білячок правильної форми. Ось. Глибоко. Глибоко. Це сантиметрів сім-вісім землі. Ще дві несподіванки. Ось один. Тут згнив. А от маленька несподіванка.
Нічого налагоджується. Ще не завершено. От ще який гарний. Гарний, но корінь хробочливий. Я вже схожу <clears throat> до нашого транспорту. І от ще білячок мені попався непоганий. Ось такий ось. Беремо. Ніжка хрубошлива, м'яка. Може, шапка добра. Такого грибка треба зафіксувати. А, гарненькі сьогодні гриби. Як такі гриби не фіксувати? Фіксувати. О, ну-ну. О, піддався. Як, як його не фіксувати? О, як такі грибочки не фіксувати? Як такі грибочки можна не фіксувати? Ось один. А ось другий. Прийдеться його ламати. О. Крім цього білого, я знайшов ще декілька білих такого самого росту. А думаю, цього зафіксуємо. Як тут недалечко ще один красюк, ну як його? Як його не зафіксувати? Як то одна, одна краса. Цей вже піде на розсаду. О. А ось цього ми візьмемо.
Що ж, мабуть, сьогодні будемо завершувати нашу поїздку. Хоч ще часу трошки є. Затратили ми на сьогоднішню мандрівку високогір'я Карпат десь шість-шість з половиною годин. Е, трошки щось по одному, по одному грибку. Та й нам вдалося назбирати непогано. Отакий наш результат. Лисичок кілограма три. Ну і білих не менше п'яти кілограм. А знизу десь там червонячків, може грам п'ятсот, чотириста. Ось такий наш сьогодні результат. То компенсація за ті два дні, що займався мандрівкою по горах. От нині то все вдалося компенсувати. Ну, а вам бажаю, як завжди, сто крат більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, пам'ятайте, ви заходите до себе додому. І будьте добрі, не смітіть в себе вдома. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. Надіємося, до скорої зустрічі.